Я шокована була цією інформацією. Я не думала, що на четвертому році війни під час практично кожного дня обстріли, кожного дня, що немає такого швидкого дієвого механізму, щоб допомогти людям.
Дивись, от у нас мер Віталій Володимирович приїжджає на кожен вибух з камерами. Дуже часто ще свого братика любив взяти. Але додуматись, що окрім фоток треба задіяти якийсь певний протокол, як це все буде працювати і так далі. І що з людьми можна працювати нормально, їх можна відселяти в той же день, маючи такі важелі, маючи такі фінанси, і не мучити людей тижнями, щоб вони спали на підлозі у родичів. Да, бо вони живуть в Києві, бо ми можемо собі фінансово це дозволити. І нема, ну що може бути важливіше, ніж допомогти людям, які в біді в такій. Для них важливіше це бруківка, клумби і так далі. Це дістало вже, просто дістало. Це відірваність. Да, він от не розуміє, живучи під Києвом в Вишгороді на березі Дніпра або в двохповерховій квартирі на Хмельницького через дорогу від Київської міської адміністрації. На жаль, він відірваний. Він не розуміє, що втратити свою домівку. Що таке бути з дітьми на руках і не знаючи, що буде завтра. Ось це задача міської влади — підставити плече, коли у нас кошти на це є. Нам не треба просити у когось, нам не треба просити у центрального бюджету, нам не треба просити у партнерів. У нас є на це гроші. Це невеликі гроші, навіть якщо люди там будуть жити рік. Це ні про що просто.